Більше 10 тисяч закарпатців захворіли на ГРВІ та грип за минулий тиждень. Це на 40% вище, аніж за попередній. Збільшилась кількість хворих серед усіх вікових груп, але найбільше хворіють діти. Серед усіх захворілих 230 людей потребували госпіталізації. З них більшість – діти до 4 років – 99 пацієнтів. Медики наголошують, найкращий спосіб уникнути негативних наслідків від грипу – це вакцинація.
В області продовжується вакцинальна кампанія проти грипу. Зокрема, за останній тиждень щеплено 44 людини. Загалом за період спостереження щеплено трошки не вистачає до 2,5 тисяч осіб. Вакцина в закладах охорони є для медичних працівників. Інші бажаючі можуть придбати її у аптечній мережі.
Через складну епідемічну ситуацію в навчальних закладах 40% громад області ввели карантин чи відправили школярів на дистанційне навчання.